Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. На минулому тижні ми кликали весну. Згадаймо, як ми це робили. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зима в возочку, весна в човночку. Що це ми з вами сказали? Як називається такий вірш? Так, це закличка. Ми нею кличемо весну. Чи почула нашу закличку весна? Чи хотілося б вам, щоб було ще тепліше? Хоч і почула нас весна, але в неї ще мало сили, надто вона молода. Покличемо сонечко, нехай воно допоможе весні принести нам тепло. Будемо кликати сонечко теж закличкою, але вже іншою. Послухайте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ви зрозуміли цю закличку? Куди ми будемо кликати сонечко? Запам'ятали? Спочатку ми будемо кликати на дідове полечко. Ви знаєте, навіщо на полі сонце потрібно? Щоб вродило жито, пшениця і усяка пашниця. Потім покличемо на бабине зіллячко. Ви розумієте, що таке зіллячко? Так раніше називали все, що жінки висаджували на городах. Капусту, петрушку, огірки. Ось і будемо кликати сонце на бабине зіллячко. А далі запам'ятовуйте, будемо кликати на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, На маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються. Запам'ятали? А тепер давайте зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! А тепер я пропоную вам уявити себе весною. Сиділа маленька дівчинка весна, задивилася на струмочок, гралася прозорою водою та й забула, що треба йти далі. Почула, як ми її кликали, підняла голівоньку, посміхнулася, встала, взяла свій чарівний кошик і пішла. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Молодці! Діти, навіть якщо зараз ранньою весною вдень і пригріває сонечко, то ночі бувають дуже холодні. І тоді мерзнуть лісові мешканці і навіть вербові котики. А ви знаєте, що таке вербові котики? Це квіти верби. Не розумію тільки, чому їх називають котиками, невже вони вміють нявкати? Напевно, тому, що квіти верби пухнасті, сіренькі, схожі на маленьких котиків. Вони з'являються рано навесні, тому їм доводиться мерзнути. А поетові Георгію Химичу здалося, що навесні мала вербичка одягнула рукавички, ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Цікавий вірш. Ви зрозуміли, що одягнула вербичка і де в неї рукавички? І справді, ці котики і на рукавички схожі. Напевне, і сам поет заплутався, про кого він розповідає. Вірш назвав «Вербові котики», а розповідає про рукавички. Діти, ви запам'ятали, коли мала вербичка одягнула рукавички? Навесні. А навіщо вона це зробила?
Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Хто хотів би цей віршик про вербові котики розповісти зі мною? То давайте разом. Навесні мала вербичка одягнула рукавички, ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Молодці! Діти, кого ми сьогодні кликали? Так, сонечко. А чим ми його кликали? Закличкою. Тож я вам пропоную, щоб скоріше прийшла весна і стало гріти сонечко тепліше, ще раз покликати його на прогулянці. А на цьому наше заняття закінчено. І я бажаю вам, щоб скоріше прийшла справжня весна. До побачення!